Мої вітання усім нашим телеглядачам. Саме 29 травня в Івано-Франківській філармонії відбудеться творчий вечір Мирослава Пасічняка під назвою «Подих весни». Саме тоді відбудеться його сольний концерт. І, власне, Мирослав є солістом академічного камерного оркестру «Гармонія Нобіле», учасник джазового квартету «Арт Престиж», а ще учасник квартету «Джаз-классік». І вже сьогодні маємо нагоду поспілкуватися з ним особисто, з Мирославом, і, звісно ж, поринути у закулісся його творчого життя і світу саксофону в цілому. Привіт, Мирославе, рада тебе вітати в нашій студії.
Добрий день.
І, власне, найбільш цікавляче питання.
Навзаєм.
Чому, власне, зараз така підвищена увага спостерігається до інструменту саксофону? І, власне, чому ти обрав для себе цей інструмент?
Чому я обрав?
Чим він такий особливий?
Особливий для мене тим, що я від нього, напевно, що отримав те задоволення як від музичного інструмента і продовжую отримувати. І цей інструмент мені надає можливість розкрити себе як творчу особистість. Так сталося, що в такому віці, коли я займався вже 3 роки на фортепіано, постало питання про те, щоб займатися, взяти якийсь інструмент, який я на той час рахував більш чоловічим, напевно, що як для хлопця.
Угу.
І вибір впав на саксофон, хоча на той час дуже було мало саксофоністів в Івано-Франківську. Це був 94-й рік, і інструментів взагалі було мало на той час. Скрутне було становище, навіть всі прекрасно розуміють, які були 90-ті роки, і в сім'ї, щоб купити інструмент такий дорогий.
Угу.
Але я завдяки батькам можу сказати, що сталося так, що інструмент купили, я почав на ньому займатися.
Якісно.
І я вдячний Богу, що мене доля звела з тим інструментом.
Ну, саксофон, власне, відрізняється дуже сильно по звучанню від інших інструментів, але все ж він унікальний. Власне, в свою чергу, от Мстислав Ростропович одушевляв віолончель. Чи можливе подібне із саксофоном, власне, от така паралель?
То, що паралель дуже тісна з віолончелью, тому що багато музикантів говорять, що такий інструмент, як віолончель і саксофон, дуже правдиво передають людський голос.
Угу, угу.
І тому ним дуже легко передати свої почуття.
А кожен музикант старається своєю грою передати якісь почуття глядачам, які його слухають.
Угу. Власне, якщо говорити про викладачів, чи була в твоєму житті людина, яка тобі супроводжувала тебе і не тиском таким, а дійсно, коли вона от відчула, що саме це те, чим тобі потрібно займатися, і стала для тебе хорошим наставником, як життєвим, так і в професійному розумінні?
Ви знаєте, напевно, що в юності всі шукають собі якихось кумирів і шукають підтримки і порад не там, де потрібно. Десь з часом вже розумієш, що найкращими порадниками, людьми, які тебе ніколи не зрадять і зроблять те, що потрібно для тебе в житті, це і батьки. Тому з них все і почалося.
Так. Угу.
Вони такі люди, які, можливо, в шестирічному віці, коли я йшов вчитися в музичну школу на фортепіано, а в 10 років на саксофон, якоїсь свідомості не було тоді.
Так.
Вони були першими людьми, які, можна сказати, тому що вони все життя пропрацювали в філармонії, були тісно пов'язані з музикою. В той час вони, якби, ну, я не можу сказати, що це заставили, але вони мене повели, дивилися, чи я зацікавлюсь цим чи ні. Слава Богу, зацікавився. Також потім зустрічалися люди, які мене вели по життю. Я дотепер спілкуюся і працюю разом з прекрасним музикантом, викладачем, заслуженим діячем мистецтв України.
Угу.
Це Олександр Мельник. Він викладав у мене в музичному училищі. І тісно з ним спілкуємося і працюємо разом в квартеті саксофоністів. Потім я познайомився вже в період навчання в Київській консерваторії, також заслуженим працівником культури Юрієм Василевичем, це мій викладач консерваторії.
Угу.
Він засновник кафедри саксофону в Київській консерваторії. Було дуже приємно з ним провести ті роки в Києві, багато чого від нього взяв. І такі люди, вони не тільки мене одного, вони ціла плеяда музикантів, які студентських років зараз доросли до дуже великих висот і працюють по всій Європі, по всьому світу. Тому от такі люди саме дали поштовх до того, щоб чогось добитися в житті.
Угу. Угу. Ну, ти вже можеш певний аналіз скласти, власне, якийсь підсумок підвести. І, власне, якщо виходити з даного контексту, а все ж таки саксофон дуже популярний серед молоді. От чому саме молодь обирає цей інструмент і ось така підвищена цікавість до інструменту?
Ви знаєте, напевно, що дуже таким широким спектром застосування цього інструменту. Тому що зараз дуже сильно популярний саксофон іменно в клубній музиці, дискотечній.
Угу. Так, так, так.
Дуже багато використовується.
От, власне, він такий модерновий, разом з тим і класичний, академічний.
І це не зовсім модерново, це дуже сучасний, дуже клубний стиль. І от таке застосування цього інструменту зараз популярне. Чим воно корисне, молодь його слухає, тому це корисно. Не завжди можна молодь запросити до залу філармонії і послухати класичну музику.
Інструмент надає можливість себе подавати для різної публіки. Джаз для одних також дуже складна музична форма, яку не всі також сприймають.
Угу, угу.
Це також, кажуть, на любителя музика. Класична музика – це також своєрідне мистецтво. І тут треба розуміти, що кожний стиль повинен мати свою публіку.
Угу.
Іменно саксофон можна використовувати в дуже різних напрямках. І кожен професійний, напевно, саксофоніст може себе, та, це дуже універсальний інструмент.
Ну, так скажімо, універсальний він.
Якщо, наприклад, скрипаль, не можна його завжди там використати десь в якихось інших стилях, то саксофон надає можливість використовувати себе як музиканта дуже, дуже, дуже в широкому спектрі різних стилів і всьому іншому.
Угу. Ну, власне, тут постає наступне питання. Якщо говорити про педагогів класичного напрямку, то дуже часто там виникають, власне, на початковому періоді навчання різні труднощі. Це труднощі, пов'язані із звуковидобуванням і тому подібне. І що вже говорити про джазовий підтекст от викладання. В нас є хороші, існують хороші, от, власне, кваліфіковані, грамотні вчителі, викладачі, педагоги, якщо говорити, власне, про джазовий аспект.
Тут, якщо говорити про джазовий аспект, ми не можемо обійти стороною класичну музику, академічну музику.
Угу.
Тому що в світі, що стосується саксофону, є дві школи, так як можна сказати, академічна і джазова школа. Академічна школа її ще називають французькою, тому що це специфічні звуковидобуття, специфічний звук.
Угу.
І джазова американська школа – це також специфічний звук, який використовується для різної музики. У нас всі викладачі, які викладають саксофон такої старої закалки, вони вийшли всі з класичної музики, тому що кафедра саксофону в Київській консерваторії виникла в 85-му році. Це не так давно. І тому і всі викладачі, які там, це вони всі або кларнетисти колишні, чому і діючі кларнетисти, або гобоїсти, тобто тільки не саксофоністи.
Давно, так, порівняно. Угу.
Вже тепер їхні студенти, які стають зараз викладачами, можна сказати, що це вже викладачі, іменно саксофоністи, які на цьому інструменті почали навчання.
А ви можете, власне, назвати імена конкретні викладачів, педагогів, власне, якщо говорити про те, як вони навчають джазу?
Ну, в Києві є Зайцев, Олександров.
Є такі взагалі імена?
Я думаю, що взагалі для саксофону немає якихось таких критеріїв, щоб навчатися суто в навчальному закладі. Це такий більш інструмент, який хочеться, щоб викладач показував більш себе як виконавець, а ти вже у нього брав щось своє.
Угу. Угу.
Нема чогось такої законсервованості в процесі навчання. Тобто ти мусиш сидіти там і слухати, і грати гами. Дуже, дуже, дуже універсальний інструмент. І всі саксофоністи стараються дуже багато слухати музики, іменно саксофонової, різного плану. Чи це фанк, чи це джаз, чи це джаз-рок, чи це якісь ф'юджн, різні поєднання. Тут головне наслухатись доброї музики, спілкуватися з різного плану, тому що не всі викладачі можуть одинаково тебе навчити добре і тому, і тому, і тому. Тому що хтось краще розбирається в джазі, хтось добре в джазі розбирається в імпровізації, може тебе.
Тобто мається на увазі такий універсальний підхід до навчання, так? А якщо говорити знову ж таки в тому аспекті, що ти вже досвідчений музикант, не було в тебе бажання розпочати свою педагогічну діяльність?
Вона в мене була.
Можливо, угу.
Вона в мене була, я не можу сказати, що вона була успішна, тому що після навчання в Києві, я ще, можна сказати, зеленим приїхав до Івано-Франківська і пішов викладати в музичне училище наше, своє рідне.
Угу, угу.
І після півтора року викладання я зрозумів, що це не моє на даний момент. Тому що для мене все-таки професія педагога, це вже треба бути більш серйозним по відношенню до людей, яких ти навчаєш, які відповідальні.
Відповідально. Угу.
Я ще хотів грати в той момент.
Угу.
Я тільки після навчання я хотів грати, я хотів бути більш на сцені, ніж себе просто закрити в класі з студентами і чому навчати їх.
Угу. Угу. Грати для людей, саме спілкуватися з публікою.
Спілкуватися з публікою.
Угу.
Хоча я розумію, що нікуди від мене викладацька робота не дінеться. Але з часом я так розумію, що ще декілька років хочеться пограти. З часом я прийду до викладацької роботи.
Ну, можливо, так, якщо не говорити про таку прив'язаність до діяльності педагогічної, можливо, проводити час від часу якісь майстер-класи, приміром.
Майстер-класи ще рано проводити. Поки, знаєте, в робочій формі мої викладачі, яких я навчався в Івано-Франківську і в Києві, поки я маю їх можливість сюди запрошувати, хай майстер-класи проводять вони. Я буду забезпечувати їх тими людьми, які хочуть послухати ті майстер-класи.
Тобто така більш організаторська робота.
Так. Я ще рахую, що самому корисно поїхати на якісь майстер-класи, ніж давати майстер-класи комусь.
Угу.
Тим більше в такому місці, як Івано-Франківськ.
Ну чому? Є дуже багато музикантів твого віку, які вже не гребують
Ви знаєте, я, чесно кажучи, дуже дивуюся, може скажу якісь такі критичні речі у відношенні наших музикантів Івано-Франківська.
даним аспектом.
Мені дуже не подобається, коли хтось відкриває свої школи різні, не добившись нічого Івано-Франківська, абсолютно нічого, і будучи на такому рівні професійному, що себе, жаль, не треба показувати себе ніде, просто бути скромнішим.
Ну так, в нас на Прикарпатті це дуже розповсюджено. Угу.
Ці люди відкривають свої школи цілі. Дуже смішно з цього всього виглядає. Якщо так розібратися, просто скромнішим треба бути, напевно ж. Треба зробити експеримент, орендувати зал, зробити квиточки і подивитися, скільки людей прийде до тебе на концерт.
Угу.
Тоді будеш розуміти, чи ти маєш право навчати ще когось.
Чи доцільно зараз ця діяльність визначити?
Чи не стидно буде брати з тих батьків гроші, дітей, яких ти будеш вчити, що ти сам не вмієш того робити.
Угу. Ну, бачиш, в кожного своя позиція, свій підхід до даного аспекту.
Ну, я рахую, що, в принципі, заслужити повагу від людей і заслужити любов глядачів повинен пройти час.
Угу.
І це не справа одного року і не 5 років. Мені так випало в житті, що я працюю з людьми, з колективами, які вже працюють коло 20-30 років.
Угу.
Я бачу, як люди добивалися чого в житті, яким це було шляхом і важким. І до таких людей є велика повага. І ти розумієш, що це вони цього, ну, заслужена.
Заслужена повага, дійсно непідробна.
Вони заслужили її. І нема нічого з неба манна ніколи не падає, ні повага, ні людей не падає ніколи. Це треба все руками заслужити.
Ну, продовжуючи, власне, дане питання, що для тебе є в музиці неприпустимим? Особисто для тебе, ну і в цілому.
Неприпустимим? Ну, напевно, що неприпустимим є, як би пояснити, сухе виконання на сцені, тобто без почуттів.
Угу.
Коли ти нічого не передаєш, коли в тебе ти нічого не несеш людям тим, що ти граєш. Коли просто переграти так для людей, для галочки, незалежно від того, яка це публіка.
А якщо це дуже блискуче в технічному, в механічному аспекті, без емоцій, як бути з цим? Дуже багато є людей, які відстоюють високу майстерність технічного, власне, виконання.
Технічно. Я вам скажу, знову ж таки, такий приклад життя. У мене дуже було багато моїх однокурсників, або навіть не однокурсників, просто в той період, коли я вчився з ними в консерваторії в Києві, які були страшенно технічними, як то кажуть.
Угу.
І, на жаль, після навчання вони не можуть себе знайти на роботі.
іменно професійні, вони ніде не працюють. Вони можуть сидіти десь в оркестрі, в якомусь такому, де їх не видно там за третім пультом. Чому? Тому що, виходячи на сцену, люди їх не відчувають. Люди не бачать тому, що вони якісь передають емоції.
Ну, емоції все ж таки головніше, правда?
Так. Звичайно, відіграти як робот, воно трошки, знаєте, воно є нечесно перед людьми буде.
Угу.
Треба все-таки передавати людям якийсь свій емоційний стан, напевно ж.
Чи є, власне, твоя діяльність і те, чим ти займаєшся, тим мистецтвом, яке здатне годувати, якщо виходити з попереднього контексту питань?
Ми вже про універсалізм саксофону розказали, і напевно, що іменно саме універсалізм дає мені можливість займатися тепер тільки музикою. Хоча років ще 10 тому я через те, що я не бачив, як я буду заробляти собі на життя іменно музикою, у мене був такий складний момент, то були сумніви, складний момент був у відношеннях з батьками, тому що вони мене переконували, що все-таки можна заробляти.
Угу. Угу. Сумніви.
Я переконував, що ні, що це треба якийсь бізнес, це було тоді, починалося там, початок 2000-х років, що треба було робити, якісь магазини відкривати, тим більше друзі всі франківські чимось починали займатися. Я починав з ними разом, але з часом я зрозумів, що робити треба ту роботу, яку ти вмієш робити найкраще.
Так, яке приносить душевне задоволення.
Там. І якийсь такий момент прийшов, коли я попробував, і завжди мені мама говорила, каже, ти почини, воно завжди робота наростає. Ти побачиш, що якщо людям сподобається, воно завжди
Знайде відгук свій і самореалізація відбудеться.
та відгук, і ти побачиш, ти будеш там, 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 там.
Угу.
На жаль, щоб заробляти серйозні гроші, потрібно кожен музикант, чи він дуже професійний, чи він дуже відомий, але і той, і той, як кажуть, йде халтуряти, йдуть грати, вони не гребують виступами ні на корпоративах, ні на весіллях, ні на ювілеях.
Угу. От в тебе дані якісь мораторії в даному аспекті є?
Нема абсолютно. Тому що робота як такої в Івано-Франківську дуже мало музики. Крім тих музичних колективів, які я працюю, з якими я працюю, це так звана державна робота.
Угу.
Зарплата, самі прекрасно всі розуміють, у музиканта не є велика, а сім'я молода і потрібно годувати, і хочеться, щоб всього дуже багато, і побувати десь, і відчувати себе людиною.
Символічно. Угу. Повноту життя.
Тим більше, коли молодий, коли поки цього хочеться, напевно, що треба старатися заробляти гроші якісь великі. Можливо, колись, коли я буду старшим, я собі залишу тільки таку одну державну роботу, буду ходити в філармонію і нічим не займатися більше.
Угу.
Але поки що Так стається, що потрібно заробляти гроші всюди, любими методами. Хоча я бачу, всі зірки нашої української естради, найвідоміші, нічим не гребують, вони ходять так само і по ювілеях, і по корпоративах, і по весіллях, де платять гроші.
Чим не гребують? Ну, це можна віднести, власне, до того, що є неприпустимим у музиці?
Це є неприпустимим по відношенню держави до музикантів, тільки в цьому плані. Музиканти заробляють так, як вони можуть. Але держава, на жаль, не може забезпечити професійних музикантів такою оплатою, яка би їх задовільняла.
Гідна була їхня діяльність.
Гідної зарплати зараз ніде немає. В цілому в державі, це не тільки в Івано-Франківську.
Ну так, на жаль, але ми сподіваємося, що рано чи пізно це таки зміниться, тому що інакше не може бути.
Хоча в нас дуже багато, це не тільки в сфері культури, це всіх іншому.
Так, так, у всіх аспектах.
На жаль, наших людей, ну це вже таке соціальні такі питання, я думаю, ну, не хочеться про них говорити, тим більше вже від цих проблем політичних і так, я думаю, всі голова болить вже, краще без того обійтись.
Голова обертом. Якщо більш детальніше поговорити, власне, про ті колективи, з якими ти співпрацюєш, який із них є для тебе більш ріднішим? От якщо перелічити Джаз Классік, Арт Престиж, Гармонія Нобіле.
Знаєте, тут якраз, що я не буду лукавити, якщо відповім, що для мене дійсно кожен колектив є рідним. Скажімо, квартет саксофоністів «Джаз Класік», в якому я почав грати з 97-го року, будучи студентом музичного училища, яким керував і керує дотепер Олександр Мельник, це вже 17 років ми разом.
Угу. Угу.
У мене був період, поки я був в Києві, коли я не грав в колективі.
Це така вже сім'я твоя творча.
Так, там помінялися люди за той період, але всі музиканти, які працювали в цьому квартеті, дуже хороші друзі, з якими я спілкуюся. І ми дотепер працюємо, ми рахуємося муніципальним квартетом саксофоністів.
Угу, угу.
Концертів не так багато зараз, як би хотілося, але це така ситуація у нас, на жаль, у муніципальних колективах міста. Немає багато концертів, але ми існуємо, ми стараємося.
Угу. І рухаєтеся вперед.
І ми рухаємося вперед, завжди підтримуємо контакт з київським квартетом саксофоністів, яким керує мій викладач вже з консерваторії Юрій Василевич. Час від часу вони до нас приїжджають, якісь спільні концерти ми робимо. І таке спілкування на рівні двох квартетів саксофоністів в нас відбувається. І ми стараємося десь і за кордон поїхати, десь завжди раз в рік у нас кудись запрошують, ми беремо участь в якихось різних фестивалях, які там відбуваються під різними подіями в зв'язку там. Ми їздимо в Польщу, в Краків на Дні України, які відбувалися в Кракові на День Незалежності України.
Угу.
Ми вже декілька років ми були. Завжди міськвиконком нам є якісь спільні концерти з містами-побратимами нашого міста Івано-Франківська, ми десь туди їдемо також на концерти.
А чи є якась прописана, можливо, програма, чи якийсь план дій для збільшення вашої слухацької аудиторії, для завоювання все нових і нових шанувальників?
Ну, це, напевно, що більш така робота поставлена в філармонії, тому що, на жаль, в нас людей, які ходять в філармонію на концерти, це дуже обмежене коло. Це в основному івано-франківська інтелігенція, освітяни, медики.
Угу. А молодь приходить на концерт?
Молодь, ми, знаєте, глядача треба виховувати. І тому концерти, які відбуваються для шкіл філармонії, в приміщенні філармонії, або концерти, з якими ми йдемо в школах, також виступаємо, в коледжах, в технікумах.
Угу.
Ці концерти відбуваються не тільки для того, щоб поставити для галочки, що концерт відбувся, для того, щоб хоч з тих 300 чоловік, які будуть на концерті, хоч п'ятеро або 10 колись куплять квиточок і прийдуть в обласну філармонію.
Зачепити. Угу.
І це дуже корисна робота, тому що, кажу, це обмежене коло людей, які ти бачиш з концерту до концерту, ті самі люди приходять, купляють квитки.
Ну, концерт, який відбудеться 29 травня, як ти передбачаєш, якщо говорити про молоду аудиторію, буде багато молоді?
Нових людей дуже мало. Я знаю, що молоді буде багато, тому що я знаю публіку, яка приходить на мої концерти. Я вже радий тільки від того, що концерт відбудеться, тому що концерт вже два рази переносився.
Угу. В зв'язку з подіями.
Концерт мав, в зв'язку з подіями, концерт мав бути спочатку 5 березня, потім 1 квітня, але в зв'язку з такими трагічними подіями він переносився, і ми вже вирішили на 29 число, це буде таке своєрідне закриття сезону, серія концертів, які будуть закривати сезон.
Угу.
Ще буде 11 червня офіційне закриття сезону Івано-Франківської обласній філармонії. Я також запрошую всіх глядачів прийти на цей концерт.
Угу.
Але 29 числа якби буде початок таких серій концертів, які будуть закривати сезон Івано-Франківської обласній філармонії.
Якщо говорити про такий момент, який завжди присутній і має місце в житті будь-якого музиканта, це різні форс-мажори, курйози, якісь такі непередбачувані обставини. Що було за твоєї діяльності такого, що от назавжди відклалося в пам'яті? Дуже чітко, ясно.
Курйози, ну я не знаю, це напевно, що недавно ми мали концерт в місті Калуш і арт-престижем, і ми поїхали, зібралося багато глядачів.
Угу.
У них там є такий зал, називається «Мінерал». І вже перед виходом на сцену я виявив, що в мене нема нот, що ми в Івано-Франківську забули ноти. І прийшлося грати цілий концерт на пам'ять.
І як ти викручувався на пам'ять? Ну, це екстрім для тебе був.
Ну і страху відіграв його на пам'ять, хоча б більше такий би не повторив подвиг. Ну, але це було страшно не тільки мені, але, напевно, що і моїм партнерам по арт-престижу, моїм колегам.
Так. Вони були готові до того, щоб якось тебе підстрахувати?
Вони не були готові, але ми не мали часу навіть перестрашитись, скажімо так. Тому що це вже було перед сценою, і коли я виявив, що в мене нема нот, ну це такі робочі моменти, нам потім це з сміхом згадується, але на той момент то було страшно.
Угу.
Тому що, знаєте, коли сидять якісь твої колеги, музиканти, це дуже відповідально, тим більше в такому місті, як Калуш, там дуже багато є духовиків, саксофоністів, які на тебе дивляться з зацікавленістю.
Ну, можна собі тільки уявити. З професійними очима. Угу.
І так треба було зробити, щоб вони не відчули того, що перед тобою стоїть просто пуста папка і там нот нема.
Щось не так. Угу. Ну, це вже також інший виток професіоналізму.
У нас завжди з Калушем пов'язані якісь такі от моменти. До нас, коли приїжджав київський квартет саксофоністів, то вони всі четверо забули ноти Івано-Франківську. То ми мусили вертатися в місто за півгодини до концерту, брати ноти. То з Калушем чомусь такі завжди пов'язані курйози.
Ну, не знаю, можливо, щось є в цьому, якась вища сутність.
Та ми завжди, коли тепер концерт в Калуші, то ми так готуємося дуже ретельно до того, до підготовки до концерту, щоб щось не забути.
Ретельно.
Бо ми знаємо, що в Калуші щось може бути.
Угу. Якийсь форс-мажор.
Та, форс-мажорне.
Якщо говорити про особистий аспект на завершення нашої програми, я думаю, буде цікаво дізнатися нашим телеглядачам. Ну, так от якось прийнято сприймати, що, ну, саксофон – це дуже особливий, дуже такий унікальний інструмент, і, відповідно, саксофоністи – це також унікальні своєрідні люди. Якщо говорити про те, як ти запропонував своїй майбутній дружині руку, тобто попросив її заміж, як це відбувалося, оце освічення?
Знаєте, мене так часто запрошують на якісь такі чужі події, які пов'язані там чи з пропозицією руки і серця, чи взагалі там весілля, чи якісь церемонії такі офіційні.
Угу. Угу.
Не знаю, в моєму житті я дуже чітко розділяю свою роботу і свою сім'ю. І у мене навіть в таких моментах, які би мали бути романтичними, і я би міг використати свою професію для цього, я її не використовував.
Угу.
Є таких у росіян такий вислів «сапожник без сапог».
Так, так.
Отак, напевно, що і у мене. Я дуже мало з жінкою проговорю взагалі про музику.
Угу, угу.
І ніколи їй не робив таких романтичних речей, які пов'язані з саксофоном. Тобто в мене було все як у людей.
Скільки років вашій сім'ї?
От, ви знаєте, сьогодні в мене рівно 4 роки було весілля. 22 травня 2010 року в мене було...
Це символічно так. Угу. Сьогодні ми зустрілися, про це говоримо.
Та.
Так що я своїй дружині передаю вітання.
Вітання. Так, можливо, зараз якийсь експромтик приємний для дружини.
Зараз.
Так, користуючись нагодою.
<laughs> У мене ще сьогодні чекає зустріч з нею, але вона знає, як я до неї відношуся. Знаєте, сім'я з кожним роком кріпне, і я цьому дуже радий, що в мене така прекрасна дружина.
Ну, це найголовніше. Ну що ж, на завершення нашої програми в тебе є можливість звернутися до наших телеглядачів. І яким буде твоє завершальне слово в рамках нашої програми?
Знаєте, я просто хочу подякувати тим глядачам, які слухали нашу коротку розмову, і їх запросити до себе 29 числа, 29 травня о 18:30 до зали обласної філармонії на свій сольний концерт. Вас чекає дуже приємна, гарна музика. Вас чекає зустріч з трьома прекрасними колективами, з якими я маю честь працювати. Я вас буду дуже радий бачити перед, скажімо так, перед, я надіюсь, гарними літніми місяцями. Хочеться вас наповнити якимись позитивними емоціями в цей такий складний емоційний час. Напевно, що таки трошки прорелаксувати чисто психологічно, щоб тих 1,5-2 години, які буде концерт, щоб забути про ті проблеми, які є в нашій державі. І я вас буду радий бачити. До зустрічі.
Ну що ж, я можу лише доєднатися до твоїх слів, Мирославе, і нагадати нашим глядачам, що гостем нашої студії сьогодні був лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів Мирослав Пасічняк. Ну і, як завжди, ставимо крапку.